Вже наступного тижня Верховна Рада може ратифікувати угоду про надра, підписану між США та Україною. Про це повідомив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. Нагадаю, що за умовами договору право власності і контроль за українськими мінералами залишаються за Києвом. Наповнюватимуть фонд доходами з нових ліцензій 50 на 50, а керуватиме ним Україна спільно зі Сполученими Штатами. Утім, жодна зі сторін не матиме абсолютного голосу. Україна віддаватиме до фонду половину доходу від ренти на нові ліцензії. США ж можуть робити внески безпосередньо коштами або шляхом надання країні допомоги, наприклад, систем ППО. Перші 10 років прибутки та надходження фонду не розподілятимуть, а інвестуватимуть в Україну. І детальніше про угоду поговоримо з Арсенієм Пушкаренком, народним депутатом, заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, студія, доброго дня, Україна.
Пане Арсенію, насамперед, на вашу думку, чи стала ця угода про корисні копалини таким проривом у відносинах між Україною та Сполученими Штатами, адже фактично вона стала так званим яблуком розбрату між двома адміністраціями?
Ну, той результат, який нам вдалося добитися Україні, звичайно, так. Звичайно, початок перемовин про угоду і вимоги Сполучених Штатів, м'яко кажучи, не відповідало нашим не тільки економічним, а загалом інтересам нашої держави. Тому складні перемовини, кропітка робота наших урядовців, звичайно, позиція президента дали можливість дійсно напрацювати угоду, яка в інтересах України і нашого народу. Тому я вбачаю в угоді позитив. Те, що сьогодні на столі, і те, що зареєстровано прем'єр-міністром для ратифікації у Верховній Раді, воно однозначно відповідає нашим інтересам, воно дає нам стратегічне економічне партнерство. Також, звичайно, це і пов'язано з безпекою, тому що ті інвестиції, які будуть здійснюватися Сполученими Штатами, вони напряму, це їхній економічний інтерес буде підкріплюватися, зрозуміло, що захистом своїх інтересів. Кошти фонду будуть знаходитися в Українському банку. Управління 3 на 3, наглядова рада від України і Сполучених Штатів по 3 людини, немає управителя. 10 років прибуток від фонду буде спрямовуватися в економіку України, тобто в розвиток інфраструктури, в розвиток переробки, створення підприємств. Наші мінерали, які будуть добуватися, і наше завдання, щоб тут і відбулося збагачення, додана вартість. В Сполучених Штатах не будуть оподатковуватися. Далі, угода не суперечить, і про це окремо є, нашим прагненню і майбутньому членству в Європейському Союзі. Ну і, звичайно, одним із перших абзаців угоди це є те, що Україна добровільно відмовила свого часу від третього ядерного арсеналу у світі. Це теж елемент зобов'язань і визнання Сполучених Штатами, те, що все ж таки Будапештський меморандум, там, де Сполучені Штати є одне з гарантів так званих безпеки, повинна бути, і зброя повинна надаватися надалі для нашого захисту. І я вважаю, що нічого кращого, ніж економічні інтереси Сполучених Штатів тут, не може бути для того, щоб це було для них мотивом продовжувати підтримувати Україну, щоб це дійсно було стратегічне партнерство, стратегічне економічне партнерство. Тому особисто я, як народний депутат і член, до речі, профільного комітету, збираюся підтримати і на комітеті і рекомендувати Верховній Раді проголосувати ратифікацію безпосередньо в залі.
Пане Арсенію, відомо, що початкові пропозиції Сполучених Штатів містили жорсткіші умови, зокрема щодо контролю над інвестиційним фондом. А які поступки зробила американська сторона, щоб угода стала рівноправною? І як Україні вдалося відстояти свою позицію?
Ну, найтаким, мабуть, найнеприємнішим моментом це було питання, озвучені американською стороною про начебто 350 мільярдів якогось боргу, які Україна повинна Сполученим Штатам. Ну, навіть ті кошти, які йдуть на озброєння, які сьогодні і протягом цих років поставляються в Україну для потреб сил безпеки наших, то це ж в більшості кошти, які залишаються в Сполучених Штатах. Вони викуповують у себе зброю, і це кошти, які йдуть в їхній військово-промисловий комплекс. Ми отримуємо зброю, а не кошти. Тому, звичайно, це було дуже некоректно і неприємно. І це питання було зняте, ніякого боргу не зашито в цій угоді. Тобто ми дійсно підходимо до цієї угоди, до створення майбутнього цього фонду як партнер. Як я вже наголосив, форма 3 на 3. Тобто 3 представника Сполучених Штатів, 3 представника України делегуються в наглядову раду цього фонду, і на паритетних умовах абсолютно фонд працює, да, він розвивається, він приймає рішення щодо тих чи інших інвестицій. І, звичайно, що вже спільно обирає управителя фонду. І ключове те, що я вже наголошую, хочу наголосити, що кошти, рахунки цього фонду, тобто прибутку, вони будуть знаходитися в українських банках. І 10 років мораторію на виведення цих коштів з України, тобто частки Сполучених Штатів Америки, а інвестиції в нашу економіку, в нашу інфраструктуру, це є, мабуть, одним з таким, скажімо, маркерів до майбутнього відновлення України. Тобто, що там дійсно будуть акумулюватися дуже серйозні кошти, Україна має серйозні рідкоземи, і це все буде працювати ці кошти будуть працювати на розвиток України. Давайте чесно скажемо, в нас немає сьогодні технологій, в нас немає сьогодні інвестицій якісно опрацювати, і 30 років це довели наші рідкоземи, наші копалини. Тому це дійсно шанс якісно, прозоро, ефективно і з користю для держави, для нашого народу опрацювати це і вкласти це в державу. І це міждержавна угода, все абсолютно прозоро, бо, на жаль, всі ці роки, візьмемо радянський спадок, да, от, начебто, підприємства, які належали народу, хто ними скористались? Буквально невеличка купка олігархів, наближених до влади, яким роздали за безцінь ці підприємства, вони їх довели до ручки. Далі, над стратегічними копалинами в більшості намагалися взяти контроль через своїх підконтрольних, знову ж таки, бізнесменів хто? Російська Федерація. Тому те, що це прозоро, те, що це міжурядова угода, те, що це Сполучені Штати Америки, те, що це обговорює сьогодні вся країна, йде ратифікація в парламенті, ну, мені здається, що найбільш прозоро і ефективно для нашої держави просто не може бути. Більше того, Сполучені Штати зобов'язуються в цій угоді залучати треті країни для інвестицій в нашу економіку. Мені здається, це максимально чудово і більше гарантій безпеки, ніж інвестиції Сполучених Штатів і третіх країн в Україну, їх подальший захист абсолютно не може бути.
Дякую вам дуже, пане Арсенію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного вам вечора.